Про інші головні події цього дня у світі далі в огляді Наталії Леонової.
Сполучені Штати відкликали свій дипломатичний персонал з Ємену. Державний департамент назвав це рішення необхідним через погіршення стану безпеки у Ємені. Напередодні внаслідок терористичних вибухів у двох мечетях в Сані загинуло сто тридцять сім осіб. Разом з тим США продовжуватимуть моніторити можливі терористичні загрози з території Ємену після того, як шиїтські бойовики у неділю захопили аеропорт у місті Таїз. У неділю Рада безпеки О О Н проведе екстрену зустріч по Ємену. Щонайменш чотирнадцять людей загинуло внаслідок подвійних вибухів біля християнських церков у пакистанському Лахорі. Десятки отримали поранення, багато з них у критичному стані. За словами влади, відповідальність за теракти взяло на себе військове угруповання, пов'язане з пакистанським осередком Талібану. Нападники намагались увірватись у церкви. Зупинені охоронцями на вході, вони детонували вибухівку. Християни вийшли на вулиці з протестом, обурені нездатністю влади захистити мирне населення. Курдський уряд в Іраку каже, що має докази використання бойовиками іділу хімічної зброї проти курдських сил. Курдська рада безпеки опублікувала звіт, який вказує, що під час терористичного нападу на півночі Іраку у січні був використаний хлорин. Звинувачення курдського уряду поки що не можуть бути підтверджені третьою стороною. ІДІЛ і раніше підозрювали у використанні хлорину під час нападів в Іраку та Сирії. Держсекретар Джон Керрі у неділю відлітає у Швейцарію для проведення чергового раунду переговорів щодо ядерних програм Ірану. Керрі та його іранський колега Мохамед Заріф намагатимуться досягти тимчасової угоди до вигасання кінцевого терміну тридцять першого березня.
We will be going into this understanding that time is critical.
Ми приступаємо до переговорів, розуміючи, що час критично важливий, і я поки не можу сказати, чи ми досягнемо угоди, чи наскільки ми до цього наблизились.
Uh, I can't tell you whether or not uh, we can get a deal and whether we're close.
Виступаючи на конференції інвесторів у Єгипті у суботу, Керрі заявив, що зроблено певний поступ, але досі залишаються прогалини, важливі прогалини, сказав він.